З того, що я вже зрозуміла про I B D P, є такою глобально потужною і визнаною саме тому, що на локально формується ком'юніті I B шкіл. В моїх очах, як, як маркетолога так в освітній сфері, я бачу ринок приватної освіти як ринок, який зростає зараз. Є якісь плюс-мінус там більші темпи, темпи росту, хочуть прийти нові учасники, але це все ще ринок, який не досягнув своєї зрілості. У нас ще дуже є багато роботи в плані того, щоб донести до батьків, котрі мають можливість оплачувати приватну освіту, з тих чи інших причин цього не роблять. Тобто ми розвиваємо ринок. Тобто ком'юніті має зростати для того, щоб I B диплома визнавався не лише Гарвардом, МІТом, Оксфордом і іншими крутими університетами світу, але і нашою Києво-Могилянкою, університетом Франка, Політехнікою чи УКУ. Треба, щоб лоббі, національне лобі I B освіти було достатньо сильним, щоб Міністерство освіти розглянуло цей диплом, змогло його якимось чином прирівняти до сертифікату з Ен Ем Те і до атестату про середню освіту. Тоді випускники нашої програми I B D P могли би не здавати Ен Ем Те. Для цього потрібна оця критична маса лобіювання. Ну, одна школа цього не зробить. Тобто шкіл мало би бути в хорошому, е, значно більше.